Сьогодні багато питань серед заявників виникає з приводу того, що постановою Верховної Ради відбулось перейменування міста Кузнецовськ в рамках закону про декомунізацію. І з приводу цього виникає багато питань у заявників, які приходять реєструвати. Якщо документи суб'єктів бізнесу, суб'єктів господарювання містять назви на сьогодні Кузнецовськ, то це не тягне за собою ніяких порушень. За заявою, звичайно, може бути змінено воно в реєстрі, але обов'язковості внесення змін до цих даних закон не передбачає. Документи залишаються чинними в тому вигляді, в якому вони підлягали державній реєстрації на момент звернення заявника. Що стосується державної реєстрації речових прав, то документи на сьогодні видаються ще під назвою місто Кузнецовськ, оскільки відповідних змін в реєстрі не маємо. Якщо вносяться зміни по суб'єктах господарювання, це у нас юридичні особи та фізичні особи-підприємці, і звертаються на сьогодні з вимогою, щоб привести у відповідність свої документи до закону про декомунізацію, то такі зміни відбуваються безкоштовно. Якщо в загальному порядку вносяться зміни до відомостей в Є Д Р про юридичну особу, то за такі зміни справляється адміністративний збір в розмірі чотириста десять гривень.